Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні я продовжу свій астропрогноз на серпень 2023 року. Подивіться, будь ласка, першу частину за посиланням в описі до цього відео. Цей серпень явно стає для нас доленосним, бо кількість впливів зірок просто зашкалює. Що ж, не гаємо час і поїхали. Минулого разу я зупинилася на даті 17 серпня. Непростій даті для України, але й неоднозначній. А сьогоднішній свій прогноз хочу почати з важливої космічної події. Це повернення Марсу в гороскопі України. Марс – це планета воїнів. В нас зараз війна. Та й наш натальний Марс має пряме відношення до війська по своєму положенню у восьмому домі. Аналіз повернення Марсу варто робити всім бізнесменам, спортсменам, людям активним та тим, кого можна назвати моторчиком. Бо саме таким мотором та двигуном є наш Марс. Чому багато очікуваних успішних подій не сталося впродовж першої половини 2023 року? От незважаючи на те, що інші зоряні впливи давали хороший для того потенціал. Так, з одного боку, астрологія не всесильна і не може врахувати політичну волю країн та керманичів тих країн. А з іншого боку, пояснення цьому я таки знайшла, і саме в астрології. І мова тут про переподзарядку нашого натального Марсу, яка відбудеться 19 серпня. І не раніше. Оскільки Марс обходить зодіакальне коло за 2 роки, то можна легко зрозуміти, що останнє півріччя цього дворіччя не час для активних дій. Просто тому, що нам на те не вистачає енергії, бо вона йде на спад. Щоб зрозуміти, як це працює, варто хоча б раз відслідкувати, як воно програється саме у вас. В мене був власний досвід, коли я вчергове реєструвалася як ФОП, вже як астролог, це було в 2013 році, знайшла хорошу дату на своїх хороших прогнозах, аж раптом одне слово людини, якій я довіряла, і все. Я здулась. Мені не стало сили. Я сама собі дивувалася, як це я така ніби вперта і ось так легко здалася без бою. Потім, побачивши, що мій марсіанський запас сил та впевненості добігає кінця, І це якраз як розряджена батарея телефону. Ти розумієш, що треба його перевести в енергозберігаючий режим, залишивши заряду тільки на важливі дзвоники та повідомлення. Ось так і з Марсом. Ми, Україна, хотіли, мали рішучість, але щось ніби нам заважало. Все, тепер від 19 серпня нам нічого не буде заважати. До речі, день особливий. В цей день вшановували бога вітрів Стрибога, бога війни, бо мав він стріли в руках своїх, які летіли стрімко та мітко, поширюючись довкола. І тут багато однокорінних слів, які мають відношення до Стрибога. Стрічка, стрій, стрибати, стріча, страта, струм, стріли. Культ схожий на Зевса, Юпітера, головне божество пантеону грецько-римських богів. Так само вважалося, що Стрибог колись був центральним культом в нашому пантеоні. Йому поклонялися військові, бо він давав перемогу над ворогами, купці та землероби, бо для них він був богом багатства. Співпадіння? Не думаю. Знаковий збіг в знаковий час. Запалюється наш Марс вогнем та силою в день великого повелителя воїнів. Хай прибуде з нами сила добра, світла та перемоги. Я народилася в цей день, тож, певно, маю ключі від зоряного неба та право тут і зараз проголосити це звернення. Що ж, від цього дня і надалі сила наша буде тільки рости. Горе тому, хто стане на шляху цього вогню справедливого бою. Якщо повернутися до справ наших буденних, то чи будуть дні 18-19 серпня гострими та гарячими на події? Так, тут можемо почути про вибухи. Це і запеклі бої на фронті, і, на жаль, можуть бути ракетні обстріли всієї України. Особливо під прицілом можуть бути військові та промислові об'єкти, залізна дорога, енергетична система України. Дні будуть сповнені вогню, як в прямому, так і переносному сенсі цього слова. Бо заряджаємо свою батарею на повну.
І ось тут вже від 19-20 серпня до кінця місяця тільки новини про наші успіхи та перемоги. 20 серпня. Новому свіженькому Марсу надає свою силу та витривалість чорний місяць, ніби благословляє на бій. В гармонійному впливі це про витривалість, здатність пройти крізь вогонь, воду та мідні труби, живими та здоровими, і вийти переможцем. Почуємо про перемоги на фронті, на морі, про успіхи співпраці Україна-НАТО та про військову підтримку нам. Буде і підтримка економіки країни. 21 серпня. Три впливи. Тільки-тільки но підзаряджений Марс щиро починає ділитися своєю сильною позитивною енергією з Юпітером і Меркурієм. Ну, яка насолода для очей і радість для серця. Це ж точка в нашому гороскопі, яка завжди реагує. Тому і цього разу принесе гарні новини про офіційні союзи та партнерство. Перемоги на фронтах, на військовому та дипломатичному. Успішні міжнародні місії та підтримка. Нам йде або вже приходить допомога, яку обіцяли. Зазвичай ми про неї вже чуємо, коли вона вдало працює на полі бою. Можливо, в цей час будуть якісь навчання для наших Збройних сил, можливо, і вони чимось поділяться з країнами-партнерками. Оскільки навчальний рік вже скоро, можемо почути про нові підходи, методики в навчанні, реформу освіти, як шкільної, так і вищої. Можливо, почуємо про чергове повернення полонених додому, особливо історії повернення дітей. На фоні того, що третій аспект напружений, але підкреслено кармічний, він від білого місяця до східного місячного вузла, то тут буде про боротьбу за прогрес, за наш еволюційний вектор розвитку. Реформи можуть викликати певний супротив старої системи та старого мислення. Але Всесвіт хоче, щоб ми рухалися далі і будували нову систему, структуру і закон. Тут буде апеляція до нашої розсудливості та зрілості. Наскільки болісно чи навпаки легко ми пройдемо ці дні з 15 по 21 серпня, буде лакмусовим папірцем того, наскільки ми вже свідомі і дорослі, як держава.
24 серпня – День Незалежності. Буде окреме відео в найближчий час, тож ще поговоримо про аналіз Солару на цей рік. Які його нюанси, інтриги та головний вектор розвитку країни на новий рік життя. 24 серпня відчуємо позитивний вплив від підзарядженого Марсу до нашої Венери. Нагадаю, що Венера – це жіноча частина населення. Культурні події. Так, до цього ж дня будуть якісь культурні події, приурочені до Дня Незалежності України. І це важливо – відмічати свої дні народження. Це подяка за шлях і нові перспективи росту. Буде багато нагороджень, поїздок по країні та міжнародна комунікація. Якась значна культурна подія може відбутися у Львові чи у західній частині України. В усіх наших місіях нас буде супроводжувати успіх. Будемо приймати подарунки до Дня Незалежності. В якості таких подарунків може бути приємна новина щодо вступу в якийсь офіційний союз або співдружність. 28 серпня. Ось тут може бути трошечки дьогтю. Чорний місяць буде перевіряти нас на стійкість. Можуть бути чергові провокації та гра на наших страхах з метою залякати. Якщо пройдемо гідно, то отримаємо винагороду. Оскільки в ці дні можуть бути масовані ракетні обстріли, то з 25-го, ну а точніше з 24-го, з Дня Незалежності, так, слід чекати подарунків. Маємо бути пильними та прислухатися до сигналів повітряної тривоги, ховатися в укриттях або виконувати правило двох стін. Ці дні так само можуть бути пов'язані з перемогами на фронтах. Ще один вплив від енергійного Марсу на 28 серпня до Сонця. Він однозначно позитивний. Добре для столиці, для нашого президента, центральної частини України. Чергові перемоги на фронтах, нагороди, статуси або новини, пов'язані з певним позитивним рухом до них. Плідна співпраця Україна-НАТО. Далі, гарно заряджений Марс дає позитивну силу нашому Сатурну. Дата приємних подій 28-29 серпня. Цей вплив стає ще більш важливий з точки зору карми і маємо всі шанси отримати подарунки долі. Чергові перемоги. Вплив до Сатурну дасть нам стабілізацію гривні в фінансовій та економічній сфері, міжнародна підтримка та вливання в економіку.
Всі закони, що будуть прийняті в ці дні, ефективні та еволюційні. Нагадаю, що 29 серпня – день пам'яті загиблих воїнів в цій війні. І на закінчення місяця, 30 серпня, і за день до нього ще один сильний позитивний вплив, що дасть нам бути почутими. Тому бажано провести важливі міжнародні перемовини саме на ці дати з 28 по 30 серпня. Успіх гарантовано. Тут всі позитивні події як нагорода нам за вірність на шляху до свободи. Рухаємося вперед легко, з вірою в Україну. Що ж, давайте підсумую. Серпень для України буде як стигле наливне яблучко, як подарунок, десь як перепочинок перед енергіями вересня та жовтня. Але про те трошечки згодом, в кінці серпня поговоримо. А я дякую всім за лайки та коментарі, повернення до цього відео та рекомендації подивитися його своїм друзям та знайомим. Бережіть себе та Україну. До нових наших переможних зустрічей. Пока-пока.